Є така проблема. 3, 4, 5 тижнів ви на кето, вага ваша стоїть мертвим грузом. Що робити або навпаки, що ви робите не так? Розберемося з основними помилками початківців. Це перше – перекуси. Ви, мабуть, звикли до того, що вам всі казали сніданок, обід, вечеря, і між ними ви маєте щось перекусити. Забувайте про це. Між прийомами їжі має пройти хоча б 4 години. Тоді наш інсулін знову повертається в норму, і ви можете щось з'їсти. По-друге, не забувайте про жири, не бійтеся їх. Навпаки, якщо ви будете не доїдати жири, ваша вага буде стояти. І третє, можливо, ви зловживаєте кето-солодощами. На жаль, в магазинах у нас кето-солодощі часто з мальтитолом. Наприклад, а мальтитол має високий глікемічний індекс. Будьте уважні до того, що ви їсте. Будьте уважні до кількості вашої їжі за день. Слідкуйте за собою, за своїм здоров'ям, читайте уважно етикетки на продуктах. А ми зустрінемося з вами в наступному відео. Якщо сподобалось, лайкніть і до зустрічі!